Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя. І ні, це не повернення, я просто заскочила до вас сказати, що все добре, все в порядку. Я останнім часом знову відчуваю потребу з вами поговорити. І дякую всім тим, хто писав мені в особисті повідомлення про те, що ви чекаєте відео. Е, насправді за останній час дуже багато чого змінилося в моєму житті, але сьогоднішнє відео не буде склейкою декількох днів, не буде про особисте, хоча є що розповісти, але е, сьогодні в мене є дві посилки, які я буду з вами разом розкривати. І хочу поговорити про те першочергове, чому ж я перестала знімати відео. Тож, поїхали. Так. Я до сих пір знаходжуся в пошуку себе. <laughs> Я так і не змогла вирішити, я майстриня, яка пише майстер-класи, чи я майстриня, яка в'яже на продаж. Я хочу бути і розумна, і красива. Не виходить, <laughs> людоньки, не виходить поки в мене це. Тому я щось таке середнячок. Я вже пройшла за цей період, поки ми з вами не бачилися, стільки навчань. Мені навіть здається, що можна було вже трохи поїхати відпочити на ті кошти, які я витратила. Але е, я зараз <laughs> також на навчанні, до речі, е, можливо, хтось знає, є така майстриня Тетяна, в неї е, сторінка називається «Хурма», і я зараз в неї проходжу навчання по рілсам, але я вирішила, що треба з кожного навчання витягати максимум. Тому, <clears throat> можливо, навіть найближчий час піду до неї на консультацію, тому що я е, приблизно з кінця серпня вирішила трішки оновити свою сторінку baniku_ma в Інстаграм е, і почала викладати дуже і дуже, як для мене, багато ем, брязкалець. Замовлення були саме на них, тому так вийшло, що моя сторінка стала однотипною, мабуть, не знаю. Але мені порадили на цьому не зупинятися, тому що насправді, як виявилося, в мене доволі м, обширна, велика, глибока фантазія. <laughs> І треба на ній робити упор також. Так, перше, що мені сьогодні приїхало, це, о господи, нарешті, ось такі дуже, о боже, ось такий дуже кльовий папір тіш'ю.
Десь влітку, я вже не пам'ятаю коли, я замовляла папір тіш'ю з AliExpress за копійки. Якась там була акція, і я замовила, він був менший по розміру, але мені дуже сподобалося такі. В мене були з серденьками, зараз я замовила зірочками і такий гарний, з серденьками і з єдиноріжками. Боже, яка це краса! Боже, я тепер жалкую. Там ще був такий класний папір тіші з лисенятами, але я подумала, я не в'яжу лисенят, нащо мені з лисенятами папір тіші? Але е, ти, так, хто точно буде дивитися це відео, напиши мені, нагадай, я тобі скину посилання, я знаю, що тобі <laughs> папір тіші з лисенятами буде треба. Коротше, приїхав мені ось такий папір. Звичайно, все вже викинула. Заплатила я двісті сорок п'ять гривень за ось це все. І, чесно кажучи, тут двадцять таких папірців, але мені здається, що вони величезні, я їх буду розрізати, тому що в мене трішки змінилися розміри коробок, якими я користуюся. Побачимо. Коротше кажучи, все побачимо, але мені дуже подобається. Зірочки теж доволі естетично виглядають. Але це, ну, прям вау. Клас. Так, з папером тіш'ю ми з вами розібрались. Тут у мене коробки. Ех, на чому я зупинилася? Вже не пам'ятаю. Так, я дуже багато, як для себе, в'язала брязкалась, і Тетянка, Хурма, мені підказала, що це все. Давай, коротше, щось таке, чого немає. А чого немає? А немає того, що я в'яжу для Etsy. І саме це стало таким якимось блоком для того, щоб знімати для Ютубу, тому що просто в мене не було часу, народ. Для того, щоб написати майстер-клас, е, ну, мені особисто, то треба три дні посидіти, пов'язати виріб. В'яжеться деталь, я одночасно її фотографую, одночасно її описую, одразу роблю, формую в канві е, три дні, в кращому випадку. Це якщо сонечко хороше, можна класні фотографії одразу зробити. Потім треба е, ще декілька днів на вичітку, далі треба знайти майстрині, які захочуть цей майстер-клас прочитати, вичитати і затестити. Це ще тиждень. Після цього е, треба знайти людину, яка зможе адекватно цей майстер-клас перекласти. Дякую знайомим, вони поділилися контактами. Але знаєте, що стало в моєму випадку е, найбільшим каменем зіткнення? Це те, що не хотіли тестувати мої майстер-класи.
Я навіть в один момент вже хотіла плакати. От чесно, ну що хотіла, сиділа і ридала, коротше, <laughs> що вже казати. Але потім я подумала, ну якщо українській аудиторії не заходять мої майстер-класи, тоді вони зайдуть на американську аудиторію. Я не можу сказати, що я вже супер-мега якась популярна на Etsy. Ні. Навчання на Etsy я закінчила ще наприкінці серпня. А, маю я на сьогоднішній день двадцять п'ять продажів, це за три місяці моєї роботи на Etsy, але працюю я там не дуже активно, давайте будемо відвертими. Окрім того котика, що я вам показувала в останньому відео, не можу його вам показати зараз, тому що з одним Леля спить і я просто не можу його забрати для того, щоб вам показати, бо недоторканна річ. А другий, якого я в'язала, я його продала. Після цього в мене зв'язався гарбузик в двох варіантах. <laughs> Один, до речі, можна буде якось виставити на продаж. І нещодавно мені сказали, що цей гарбузик схожий на грибочок. <laughs> Ну, нехай, нехай кожен бачить те, що хоче. У мене це він в земельці, це його листочки, ну, гарбузик, такий собі гарбузик. І м- після гарбузика, якого не хотіли тестити, через це мені довелося в'язати другого, був зв'язаний кажан Жан. Його вже тестили <laughs> і сказали, що він дуже прикольний. Мені він теж подобається, але також я отримала відгук, що це дуже миле совеня. Окей. А хтось мені навіть написав, що це може бути і котик, і навіть можна переробити на лисичку, якщо прибрати крильця і додати лапки. Окей. Ну, змінити колір, відповідно. А, останній майстер-клас, який я написала, це був Монстрик Обіймайстер. Десь вам тут його покажу, тому що в мене його придбали. І після того, як його придбали, дали мені дуже багато корисної інформації, фідбеку. Тепер я знаю, в якому напрямку рухатися як майстрині. І передостаннім був ось такий кактуся. На Etsy є така штука, як emotional support, якщо я правильно пам'ятаю. Коротше кажучи, це іграшки продаються зі спеціальними картками, де, які, на яких є мотиваційні надписи. Ну, тобто, серед усіх кактусів світу будь найпрекраснішим. Серед усіх колючок світу будь найм'якішим. Ну, щось типу такого. Коротше кажучи, це все забирає дуже багато часу.
Особисто в мене реально. Окрім того, що я, дякуючи моїм знайомим дівчаткам, маю замовлення, я, звичайно, ще і відпочиваю, в'яжучи майстер-класи. Це не всі вироби майстер-класи, які я писала, також були брязкальця, я вам десь тут їх покажу, бо теж деяких вже немає у наявності. Але, на жаль, брязкальця не дуже користуються попитом. А ще в мене був майстер-клас на брелочок, і він взагалі якось пройшов повз аудиторію Etsy. Ем, ну, нічого страшного. Насправді, на Etsy я заходила з ідеєю дивних іграшок. Тобто я від початку розглядала Etsy як майданчик, на якому я можу показувати всі свої крейзі ідеї. І, в принципі, мені подобається, що там я можу бути різнокольорова, дивна, з незрозумілими формами, з яскравими очима, не ліпити оці очі на безпечному кріпленні, а вив'язати якісь, ну, мега дивні, які дивляться в різні сторони. Такі очі, які можна приліпити, як вони... Не приліпити, а пришити. <laughs> Так як вони приш'ються, і це додасть іграшці особливого шарму, а не, боже, що це таке? Ну, знаєте, в нас все люблять дуже естетичне, за кордоном люблять все дуже... За кордоном люблять все дуже незвичайне. Так, відкриваємо з вами цю посилку. Тут приїхали коробочки, бо я до сих пір не можу вирішити, чи в гарних коробочках презентувати свої вироби, чи в крафтових. Крафтова коробочка, вона має свій шарм. І давайте будемо відвертими, коштує дешевше. Я для бізнесу, так, звичайно, мені крафтову коробку купувати вигідніше. Але, до речі, останній раз, коли я намагалася замовити крафтові коробки, в мене сталася неприємна ситуація. Я замовила якийсь такий розмір, який можна було доставити тільки на вантажне відділення. Вибачте, до вантажного відділення мені треба їхати бозна куди. Е, просила переправити на Укрпошту, сказали, що таким вони не займаються, відправка тільки новою. Відмовилася я <laughs> від того замовлення. І що? І знову замовила на Boxy точка ю а. Але на Boxy точка ю а мені подобається не тільки тим, що там можна замовити коробки. Там же можна замовити ще й багато чого дуже цікавого. По-перше, зараз вам покажу, до мене приїхав дерев'яна стружка.
Дерев'яна стружка, замовила три пакетики, тому що коли в мене замовляють якісь маленькі іграшки, і в мене немає підходящого розміру коробки, оця штука дуже сильно рятує. Я стелю її на низ, згори гарний папір тіш'ю і клас. Іграшка не тіліпається, нікуди не е, втікає під час переміщення. Далі я придбала дві стрічки. Одна Тіфані кольор, а друга коричневий. Коричневий, я подумала, що дуже класно буде виділятися на крафтових коробках, тому що деякі ще крафтові коробки в мене лишилися, і, походу, я ще й замовила теж. Е, ну, кажу ж, я ніяк не можу вирішити, який же варіант пакування залишати. І в мене коричневий – це є один з основних відтінків е, на сторінці в Інстаграм, тому що, якщо пам'ятаєте, мій логотип baniku_ma, е, там мій ведмедик коричневий. От. Я вважаю, що це мій такий тотемний відтінок. Так, по цінам казати не буду. Далі замовила ще три отакі листівочки, вони мені потрібні для майбутнього, тому що я вирішила, що буду на таких листівочках писати про своїх наступних монстриків. Коли в мене нещодавно викупили монстрика-обіймашку, я подумала про те, що було б класно дитині не просто відправити цю іграшку, а написати листа, в якому я можу розповісти, коли, для чого була створена ця іграшка і які емоції він, в нього закладалися від початку. Звичайно, що дитяча фантазія, вона більш яскрава, насичена, наповнена. І дитина буде гратися цією іграшкою так, як вона забажає. Але мені здається, що якщо від початку дати правильний заряд, що ця іграшка, вона мега якась позитивна, класна, весела, з нею можна і спати, і гуляти, і не боятися її прати, що дуже корисно для батьків. <laughs> Бо деякі думають, що якщо її десь там забруднили, все. В'язані іграшки після прання буде дуже важко залишити їм ту форму, в якій вони першочергово приїхали. Ні, це також треба пояснювати своїм клієнтам, каже Наталя, яка не знає, про що знімати рілси. Так, приїхали мені ось такі коробочки. Взагалі, минулого разу на Boxy U A я також замовила коробочки With Love. Дуже гарно вони виглядають, але з менш цупкого картону. І дуже сильно пожалкувала. Тому що е, ось в такому цупкому картоні, пересилаючи замовлення, можна бути спокійною про те, що замовлення буде доставлене в ідеальному стані. А коли пересилаю в м'якшому картоні, завжди переймаюся, чи коробочка не помнеться під час транспортування. Тому, тому знову взяла білі, буде їхати з кольором Тіфані. І взяла крафтові, але вони звичайні, без... Е... Бачите, от бачите, боксі, могли б ось так от відправляти. Вони взяли, гарнесенько склали і зекономили мені і місце, і розмір, і ще й оплата була б сто відсотків дорожча за доставку. Так, а, такі звичайні, звичайні крафтові коробочки, вони мені потрібні вже у випадку, якщо будуть замовляти іграшку або ж іграшку з брязкальцем, тому що таких великих гарних коробочок я поки що не знайшла. Ну, або ж, вибачте, там така на них націнка. Купувати коробку за сто з чимось гривень для того, щоб відправити замовлення, на якому я і так роблю невелику націнку, не бачу сенсу. Тож, все. <laughs> Я поговорила. Дякую за те, що ви були зі мною. Не знаю, коли я вийду наступний раз з вами на зв'язок, але впевнена, що думку донесла. Трошки я зараз у запарі. Треба мені сьогодні ще сісти попрацювати над тим, щоб виставити майстер-клас кактуся нарешті на продаж, а потім ще й на рекламу. Він мені дуже подобається, але я ще не вигадала, як його так гарно сфотографувати. А для того, щоб гарно фотографувати, я пішла на курс до Тетяни Лисенко, впевнена, ви її всі знаєте. Але що, Тетяна подивилася на мої фотографії, сказала, що вони доволі симпатичні, пристойні, мені цього вистачило, і я вже навчатися далі не хочу. Мотиваційної підтримки від мене ви не отримаєте. Тож, все, розходимося. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі у наступних відео. З вами була я, Наталя. Всім па-па.